Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. По будинку у гумових чоботях мешканці вулиці Революції на граніті у Полтаві вже тиждень живуть у воді. п'ятнадцятого лютого на Полтавщині стартує заборона на вилов щуки. Цифровий освітній центр для дітей усієї громади відкрився на базі тридцять восьмої школи. А тепер про це та інше більш докладно. У будинку по щиколотку у воді мешканці вулиці Революції на граніті, колишня Лютневої революції, що у районі м'ясокомбінату у Полтаві, понад тиждень страждають від підтоплення дворів та осель. Яка причина? Чи борються зі стихією комунальники та що говорить міська влада, дізнавалася наша знімальна група.
Нирну і вже по, по косточки це більше даже, бачите, ну, все плаває.
Вода стоїть у дворах і навіть в будинках, плаває піввулиці, пропадають дерева, псуються ремонти. Так понад тиждень живуть мешканці вулиці Революції на граніті, колишня Лютневої революції в районі м'ясокомбінату у Полтаві.
Ось заходьте, будь ласка. Оце вода скільки і в мене там і в хаті таке саме. Просто. Так і живу. Хожу оце в ризиках, ночую по сусідах. Ну, це дня чотири, а то й більше, що те, скільки води в хаті.
А це двір сусідки Галини Володимирівни, пані Лесі. Пересуватися тут можна, хіба перестрибуючи з піддона на піддон. Причина підтоплення комплексна, припускають місцеві ґрунтові води, танення снігу, плюс непрацюючий забитий водовідвід, розчистити який людям самотужки не під силу.
Це сталося днів тому десять, але результату у нас немає по вирішенню цього питання. Чому? Тому що влада діє дуже повільно, а вода підходить з кожним днем все більше, тому нам треба вкрай, вкрай, тому що зараз тільки лютий і ми розуміємо, що далі буде ще більше, більше води. Головне питання – це по вирішенню прочистки водовідводу, тому що там років тринадцять у нас не було цієї проблеми, а зараз, коли там все захаращено, то нам потрібно це все вичистити.
Водоотводная канава, да, с которой должна уходить э, вода с, э, с массива жилого, она забита, не функционирует. И вот это и все видно. Она забита по всей, по всей своей длине. Ее нужно что, чистить. Вот стоит вода, ничего не уходит.
Такого підтоплення, кажуть місцеві, тут не бачили років тридцять.
Все на ладоні, он уже під хатою, все під гаражом.
Сподіваючись на допомогу в вирішенні проблеми, місцеві зверталися до Київської райради, в управління житлово-комунального господарства міста, в Де Ес Ен Ес та інші інстанції.
І нуль один, сто один, і е, цивільний захист дзвонили. Ну, розумієте, кожен відправляє в цивільний захист. Я перший раз позвонила, а він каже, дзвоніть <clears throat> Д С Н С. Туди позвонила, а вони кажуть, дзвоніть на гарячу лінію. Понімаєте? Отак була вода, навіть не доходила до краю. А тепер уже ось до хати йде. Страшно, дуже ужас.
Наразі воду на підтопленій ділянці відкачують рятувальники. За словами речника Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталія Шкаревського, борються тут зі стихією, починаючи з одинадцятого лютого.
Відкачують воду у приватному секторі, тобто з подвір'їв будинків житлових. Вода всю скачують вони в каналізаційну насосну станцію, туди скачується води. На даний час на цьому напрямку залучено на шість чоловік, одна пожежна автоцистерна та три мотопомпи.
Яка причина підтоплення та коли по вулиці Революції на граніті розпочнуть протиаварійні роботи, з цими питаннями ми звернулися до Полтавської міськради та спрямували відповідний інформаційний запит в управління житлово-комунального господарства. Наразі чекаємо відповіді.
Залатали кілька маленьких вибоїн, а найбільші залишили. Ямковий ремонт по вулиці Нагірній, яка є об'їзною з селища Червоний Шлях на період ремонту серпантину, не просувається. Тим часом дорога продовжує руйнуватися. Коли продовжать ремонтні роботи, цікавилися наші кореспонденти.
Об'їзна дорога по вулиці Нагірній, як і раніше, в глибоких ямах. На початку лютого тут розпочали ямковий ремонт, проте до найбільших вибоїн справа поки що не дійшла, скаржаться водії.
Це все надовго, я думаю. Машина ламається, психіка ламається, <laughs> нервна система ламається, все.
Водій Володимир від обурення не стримує сліз.
Слов не хватає. Кого-нибудь треба наказати, щоб ті мільйони вони вернули. Обідрали, гроші забрали по карманах, розтикали, а дорогу не зробили. Тепер другий раз, зараз я не знаю, це ж е, хто і що, А червоний підняв кіпіш, тому що червоний шлях випустили сюди, тому що там закрита дорога, посунувся бугор до монастиря.
Нагадаємо, латати ями по вулиці Нагірна у Полтаві розпочали другого лютого. Роботи методом холодного асфальтування виконувала підрядна організація «Автодорбуд». Але, на думку водіїв, латки протримаються тут недовго. Усе через жвавий потік машин та збільшене навантаження. Адже це єдина дорога в обласний центр, що залишилася після закриття серпантину в селищі Червоний Шлях.
Гроші викинули на вітер. Через прийдете в маю місяць і подивитися, що там з дорогою станеться.
Як нам повідомили в прес-службі Полтавської міської ради, ремонтні роботи тут завершити планують до кінця лютого, але з урахуванням погодних умов.
І ще один полтавець повернувся додому на щиті. Сьогодні у Свято-Успенському соборі в останню путь проводжали двадцятидворічного молодшого сержанта Сергія Шарпила. Попрощатися із захисником прийшли родичі, побратими та знайомі. Була на панахиді наша знімальна група.
тринадцятого лютого у Полтаві попрощалися із загиблим захисником Сергієм Шарпилом. На панахиду у Свято-Успенському соборі зібралися рідні та близькі, аби провести в останню путь двадцятидвохрічного молодшого сержанта.
Він вивчився в С П Т У, комбайнер-тракторист. Там в армію пішов, строкову службу. Почалась війна. Служив на кордоні з Польщею. Потім підписав контракт. Через три місяці після контракту він вже був на бойових діях. Зовсім, можна сказати, недалеко я поруч з ним був.
Сергій служив інспектором прикордонної служби, водієм відділення повітряної розвідки у складі п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». сьомого лютого цього року під час бойових дій на Харківщині воїн загинув.
Для нас це в нашій родині це дуже велика біль, і це було дуже неочікувано. Хоча ми знали, де він, знали його тягу до оборони України. Вони по сусідству з нами жили. Я бачу, як вони росли, він, його старша сестра. На їхню долю випало, ну, немало випробувань. В грудні місяці, це вже минулого року, він одружився. На жаль, його дружина залишилась сама тепер. Скоро, я сподіваюся, що дитина народиться і буде пам'ятати батька.
Поховали героя у селі Пасківка Новоселівської громади, звідки він родом. У нього залишилися батько, сестра та вагітна дружина.
Жителя Кременчука, який закликав до повалення конституційного ладу в Україні, будуть судити. На Полтавщині Служба безпеки України викрила працівника підприємства критичної інфраструктури, який проводив інформаційні диверсії. Фігурант публічно звинувачував вище керівництво нашої держави у злочинах проти людяності та героїзував російських військових. Ворожі наративи підозрюваний просував на своїй сторінці в одній із заборонених соцмереж. Крім того, він виправдовував збройну агресію Р Ф та воєнні злочини рашистів, розповіла речниця обласного управління С Б У Інна Усова.
Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина друга статті сто дев'ятої «Дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади», та частина друга і третя статті чотириста тридцять шостої з позначкою два «Виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників». Наразі досудове слідство завершено, обвинувальний акт скеровано до суду. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
У Полтаві відкрили цифровий освітній центр. Тепер діти мають змогу вивчати мову програмування у сучасному класі та використовувати гру «Майнкрафт» для вивчення складних кодів. Також цифровий освітній центр має три де принтер, де діти мають змогу друкувати свої власні проекти. Як працюється у цьому освітньому просторі школярам, бачила наша знімальна група.
Якщо ви бачите, що код написаний правильно, ви вибираєте цей код і нажимаєте на мишку.
У Полтаві в школі номер тридцять вісім відкрили цифровий освітній центр. Він оснащений ноутбуками, інтерактивною дошкою, комп'ютерною гарнітурою, зарядними станціями та три де принтером. Тут поза шкільним навчанням діти можуть в ігровій формі наздогнати прогалини в знаннях, говорить директор школи номер тридцять вісім Тетяна Веркалець.
Клас розрахований як клас для подолання освітніх втрат для учнів переважній більшості середньої і старшої школи з метою надолужити ті прогалини, які виникли, на жаль, через війну і через те, що деякі діти не мали навчання в стінах рідної школи. Тому буде заздалегідь оприлюднено графік тематичних занять, куди зможуть онлайн зареєструватися учні і отримати запрошення на навчання у даному класі.
Вчитися в цьому класі зможуть не лише учні тридцять восьмої школи, а й інших, зазначила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Ця школа обрана не просто так. Дійсно, пер-, перше, комфортність віддалення від зупинки, центральна частина міста. І надважливо, щоб це не сприймали як клас конкретно в школі, це центр для всіх школярів територіальної громади, який працює попри шкільний час і в канікули, відповідно, і має свій графік.
Тепер діти мають змогу не тільки змоделювати фігурку, а й надрукувати її на три де принтері. Завдяки цьому зростає зацікавленість до вивчення три де-моделювання, говорить вчитель інформатики школи номер тридцять вісім Богдан Носуля.
Ми змоделювали фігурку кролика.
Це е, з- ну, стандартна фігурка, яка є разом із е, принтером. При цьому можна фігурки моделювати самому.
А так працює три де-програма, в котрій створюють діти свої майбутні фігурки.
Тут ми можемо подивитися, е, як воно може друкуватися. Тобто тут у нас є екструдер, який е, показує, що ми друкуємо. Тобто тут ми вибираємо слої. Ну, це, для, це лише наочно, як ми можемо подивитися для того, щоб побачити е, вихідний варіант.
Одна з ключових задач цифрового освітнього центру – допомога дітям, що приїхали через війну до Полтави, зазначає менеджерка проєктів благодійної організації «Світло надії» Вікторія Мірошниченко.
Для нас дуже важливо розуміти, що тут будуть навчатися діти, в яких обмежений доступ до навчання. Ті, які внутрішньо переміщені особи, в них відсутні пристрої для навчання. Вільний доступ для всіх дітей. Єдине, що дійсно буде складуватися програма, тому що він розрахований на модулі, щоб діти могли дійсно подолати освітні втрати, а не тільки прийти позайматися за ноутбуком.
Мову програмування школярі вивчають завдяки грі «Майнкрафт». Такий метод дозволяє швидше оволодіти всім матеріалом, говорить Богдан Носуля. Та додає, що викладання через гру є лише доповненням до шкільної програми.
Ми повторили все про програмування, і як доповнення діти змогли відтворити свої навички програмування у тривимірному світі, тобто е, побігати, е, виправити код, щось доповнити, тобто знайти помилки в коді. Е, Вони зараз це вже можуть, тобто без е, якихось початкових навичок вони б цього не зробили.
Самим учням такий метод викладання сподобався. Тимофій Харченко, учень дев'ятого класу, зазначає, що завдяки такому підходу до навчання матеріал стає цікавішим.
Мої емоції були більше цікаві, тому що це було щось, е, по-перше, нове, по-друге, це було подано як гра, тобто це ти не вчишся як по підручниках чи щось таке, е, воно набагато цікавіше. І, в принципі, я дізнався багато нового з цього уроку. Я дізнався, як кодувати деякі функції на Python е, та зміг виконати де- декілька завдань.
Тимофій демонструє нам перший рівень свого завдання.
Я біжу до нереального гравця та беру в нього завдання. Е, Дивлюся на всі чотири монітора та вибираю, який з них е, правильний написаний код. Потім я обираю, де написаний правильний код, та біжу до наступного завдання.
Клас «Цифровий освітній центр» був створений завдяки проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре, все обов'язково буде Україна.